Коли ми чуємо слово «Росія», у свідомості виринають знайомі образи: самовар, матрьошка, балалайка, валянки, баня з віником. Здається, це щось суто російське. Та якщо заглянути глибше, більшість цих символів мають зовсім не московське походження. Історія цих речей показує, як Московія десятиліттями збирала все чуже, перетворюючи його на уявну національну гордість. Іноді це було свідоме наслідування, а іноді звичка присвоювати чуже, надаючи йому нового імені. Тульський самовар, гордість російського побуту, з'явився під впливом китайських чайників і європейських металевих зразків вісімнадцятого століття. Матрьошка – копія японської фігурки фукурума, яку в кінці дев'ятнадцятого століття адаптували під російський стиль, вдягнувши в сарафан. Гармонь теж не місцева, її привезли з Німеччини, де винайшли акордеон. Валянки походять від тюркських народів, які першими почали валяти вовну у взуття. Московія лише пристосувала їх до своїх зим. Баня також не їхній винахід. Традиція парильних хат і очищення тіла прийшла з Київської Русі, де її описували ще в давніх літописах. Балалайка – родичка тюркської домбри, спрощений інструмент, створений для простішої гри. Двоголовий орел – нинішній державний герб, спадок Візантії, який Московія перейняла через Золоту Орду, не розуміючи його справжнього змісту. Триколор – копія прапора голландського флоту, який Петро Перший просто пристосував до своїх кораблів. Навіть назва «Русь» належала не Москві, а Києву. Московія лише привласнила її, щоб видати себе за спадкоємицю Київської держави. І саме це привласнення стало основою імперської міфології, що живе й досі, від символів до історії. Усе чуже, опинившись у московських руках, ставало власним, наче перефарбоване під новий прапор. Отож, російська самобутність – це мозаїка з чужих уламків: китайський самовар, японська лялька, німецька гармонь, татарські валянки, візантійський орел і голландський прапор. Іронічно, що імперія, яка завжди все привласнювала, від земель до історії, зробила це навіть із власними символами.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.